Про взаємодію зацікавлених сторін в підготовці і проведенні реформи місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою в Україні говорили за круглим столом представники правління Асоціації малих міст України. Павло Козирєв, голова Асоціації малих міст України, наголошує, зміни в системі управління державою назріли в Україні вже давно.
На моє глибоке переконання, все, що відбувається погано зараз в Україні, аж до військових дій, все це результат надзвичайно жорсткої централізації влади в країні. Зараз самоврядування і за допомогою політичної волі керівництва намагається радикально децентралізувати життя, щоб люди могли всі свої, 90% питань вирішувати там, де вони живуть. І щоб в них була, бажання є, безумовно, щоб була ще можливість.
На початку засідання круглого столу міський голова Сергій Соломаха привітав присутніх на миргородській землі та бажав всім плідно попрацювати. Говорив він і про очікуваний результат засідання.
По тих законопроектах, які зараз готовляться по зміні до Конституції, по зміні там, до бюджетного кодексу, до інших питань, якраз сьогодні піде мова. І ми виробимо якісь спільні думки і запропонуємо їм їх для законодавців.
Без кардинальних змін у системі управління державна система не зможе ефективно працювати. Тому децентралізація влади – єдиний правильний шлях для України, переконані міські голови, які входять до правління Асоціації малих міст України.
Занадто багато влади у нас, яка ні за що не відповідає. А треба для того, щоб були розписані всі повноваження так, для того, щоб вони не пересікалися і не дублювалися в суспільстві. А суспільство готове давно вже для того, для реформ, щоб вони пройшли в нашій державі.
Я більше ніж впевнений, що той рівень місцевого самоврядування, на якому ми знаходимося сьогодні, не задовольняє абсолютно жодного представника громад, не маленького села, не великого міста. Сьогодні, знаєте, от, як на мене, місцеве самоврядування частково зупинилося на рівні міста обласного підпорядкування. А якщо копнути нижче, то взагалі в районних центрах, в селах фактично є лише обов'язки і немає жодних можливостей, немає жодних спроможностей громади виконати те, що їй потрібно. Ну не може сьогодні, повірте мені, жоден чиновник з Києва знати, що краще робиться в тому чи іншому селі. І ви знаєте, от 22 там роки нашої незалежності постійно чомусь відщіпувалося від місцевого самоврядування і жодного разу не додавалося. Мабуть, прийшов час віддати борги місцевого самоврядування, дати можливість людям самим спробувати похазяйнувати. Розумієте, все-таки я більш ніж впевнений, що не в кожній громаді відразу буде добре, не в кожній громаді все вийде, але все одно в кожній громаді буде краще.
Миргород не випадково обраний для проведення засідання. Серед інших малих міст України він має хорошу репутацію.
Миргород сам по собі вже є бренд.
Навіть якщо нічого не показувати, скажи Миргород, і всі знають, що це таке. Тим більше ми бачимо вже по перших годинах перебування в місті, що тут громада вміє вирішувати питання і благоустрій. Ну, безумовно, там якісь ґрунтовні речі відразу не побачиш. Але мер, коли потрапляє кудись в громаду, він відразу бачить, чи є тут господар, чи ні. В Миргороді господар є.
Місто ваше чудове. Я зустрічався з мером, знаю його давно. Я хочу сказати, що він молодець, якщо підтримується у чистоті, в порядку місто.
Чесно скажу, я вражений Миргородом, тому що я очікував зовсім іншого. Для мене, чесно кажу, по інтуїції це було таке середньостатистичне українське місто. Перше, вразила чистота, вразила охайність, вразила приємність людей. Я встиг поспілкуватися з деякими людьми, а це, повірте мені, для мене, як для міського голови, дуже великий, ну, скажімо так, знак і каталізатор і синхронізатор відношення і до місцевої влади, до всіх відносин. Подобається компактне розташування. От я подивився центральну вашу вулицю, вона мені дуже подобається. Нібито і багато всього, в той же час, ну, знаєте, немає такої от, ну, хаосної якоїсь такої накиданості об'єктів і так далі.
Протягом дня міські голови за круглим столом обговорювали шляхи ефективної реалізації концепції реформи місцевого самоврядування, а також виробляли спільне бачення та узгоджували план подальших дій для ефективного здійснення кроків реформи місцевого самоврядування. Потому гості оглянули кращі практики міста та курорт Миргород, який тепер носить звання «Кращий курорт світу». Тож пропозиції, які звучали в ході круглого столу, будуть узагальнені та направлені до вищих органів влади для подальшого опрацювання.
Пропозиції стосувалися, перш за все, тих змін, які зараз пропонуються до бюджетного кодексу, і саме ті позиції, які на сьогоднішній день для малих міст є неприйнятними. Тому ми домовилися про те, що ми будемо подавати до Асоціації міст, ми будемо подавати до міністерства і до Верховної Ради наші пропозиції врахувати інтереси малих міст при проведенні реформи місцевого самоврядування і при внесенні саме змін до бюджетного кодексу, тільки на сьогоднішній день вже проект змін сформований. Це перше. А друге, ми обговорювали ту програму, яка планується на щорічній конференції малих міст в вересні в Українці. І там важливі питання, які ми хочемо обговорити, це консолідація всіх асоціацій місцевого самоврядування в Україні, це створення єдиного голосу місцевого самоврядування, тобто відновлення роботи Національного конгресу місцевого самоврядування. Тому ми обговорили, якими шляхами це можна робити, і на конференції будемо це обговорювати і приймати рішення.